Коли ви приїжджаєте до мене, що вас не знімали? Ви дуже горді, такі з вас значки є, а зараз не знімаєте.
У Кам'янці-Подільському чоловік під час голосування порвав виборчий бюлетень. Подія сталася на дільниці шістдесят вісім тринадцять тридцять вісім, що знаходиться на мікрорайоні Жовтневий.
Вже сьогодні, тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року на дільниці шістдесят вісім тринадцять тридцять вісім близько шістнадцятої години один із виборців взяв бюлетень, пішов в кабінку для голосування. Далі, коли вже мав якби в урну бросити цей бюлетень, наша голова комісії замітила, що цей бюлетень занадто маленький, і тому зроби, ну, якби, звернула на це увагу, в ході чого ми зрозуміли, що дана особа просто відірвав частину бюлетня, частину бюлетня, де знаходиться печатка, також зазначено територіальний округ, виборча дільниця, він якби її забрав, хотів забрати її з собою, а частину бюлетня вкинув в ящик. Далі на це все зреагувала поліція і в ході все розбираються.
Чоловік визнав, що здійснив порушення, проте пояснити причини такого вчинку не захотів.
Я розумію, що нарушив, без питань. Ну, що я нарушив? Бабки примарили, що я нарушив. Я проголосував, кинув. Коли я вийшов з неї, вони мені знаєте, що сказали?
Ні, ви заходите в кабінку і вибираєте свій вибір.
Хорошо. Звідки вони взяли, що я шматочок відірвав і кинув?
Звернули увагу, для цього є спостерігачі.
Правильно. Факт був виявлений.
Тому і ми приїхали.
Я ще раз питаю, факт того, що вони на мене наклеп зробили, був?
Да? Нас повідомили. Все ми з'ясуємо в процесі.
З'ясуєте, знаєте коли? Після другого туру.
Знаю.
Після короткої розмови з правоохоронцями чоловіка доправили до відділку поліції для з'ясування всіх обставин справи.